Вправа 916. Який многочлен у сумі з многочленом 2х у квадраті мінус 3х плюс 7 дає перше завдання 0? Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідомий многочлен, нам потрібно від суми від 0 відняти відомий доданок. Це 2х у квадраті мінус 3х плюс 7. І це дорівнює. Ну що ж, нам потрібно зараз розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тобто ми пишемо 0. Перед дужками знак мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було 2х в квадраті, стане мінус 2х у квадраті. Було мінус 3х, стане плюс 3х. Було плюс 7, стане мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, отже, групуємо подібні доданки. У нас є 0 і є мінус 7. То записуємо 0 відняти мінус 7, це буде мінус 7. Далі залишається мінус 2х у квадраті плюс 3х. Можна так залишити або записати як 3х мінус 2х у квадраті мінус 7. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, сума дає число 5. То ми також від 5, від суми, віднімаємо відомий доданок. Це 2х у квадраті мінус 3х плюс 7. І це дорівнює. Ну що ж, перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було 2х в квадраті стане мінус 2х у квадраті. Було мінус 3х стане плюс 3х. Було плюс 7 стане мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо тоді відомі доданки. Подібні доданки, вибачте, 5 і мінус 7. То 5 відняти 7 це буде мінус 2. Далі залишиться мінус 2х у квадраті, ну і плюс 3х. Можна так залишити або записати як 3х мінус 2х у квадраті мінус 2. Є. Переходимо до третього завдання, мінус 3х плюс 1. Ну що ж, тоді ми від суми пишемо мінус 3х плюс 1. Віднімаємо. Відомий доданок це 2х у квадраті мінус 3х плюс 7. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо як мінус 3х плюс 1. Перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було 2х у квадраті стане мінус 2х у квадраті.
Було мінус 3х, стане плюс 3х. Було плюс 7, стане мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Є мінус 3х і плюс 3х. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо ці доданки з суми. І тоді у нас ще залишиться плюс 1 і мінус 7. Плюс 1 мінус 7. Це 1 відняти 7, це буде мінус 6. Ну і ще залишиться мінус 2х у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. Х у квадраті мінус 5х плюс 7. Ну що ж, щоб знайти невідомий доданок або невідомий многочлен, нам потрібно від суми від відомого многочлена х у квадраті мінус 5х плюс 7 потрібно відняти. Так. Потрібно відняти відомий доданок або відомий многочлен, це 2х у квадраті мінус 3х плюс 7. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо поки що без змін. Х у квадраті мінус 5х плюс 7. Перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було 2х в квадраті, стане мінус 2х у квадраті. Було мінус 3х, стане плюс 3х. Було плюс 7, стане мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є подібні доданки. Х у квадраті і мінус 2х у квадраті. Це мінус 2х в квадраті плюс 1х у квадраті вийде мінус 1х в квадраті або мінус х у квадраті. Далі є у нас мінус 5х і плюс 3х. Мінус 5х плюс 3х це буде мінус 2х. Є. І далі є в нас плюс 7 і мінус 7. Ця сума дорівнює 0. Можна їх викреслити, тобто записуємо, що наш многочлен невідомий це мінус х в квадраті мінус 2х. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Який многочлен у сумі з многочленом дає? В першому завданні записуємо наш многочлен це 3х мінус 2х у квадраті мінус 7. У другому завданні записуємо 3х мінус 2х у квадраті мінус 2. У третьому завданні записуємо Мінус 6 мінус 2х у квадраті. І у четвертому завданні записуємо мінус х у квадраті мінус 2х. Є.